Слава Україні! Сьогодні обривав, декілька обірвав кущів запилювача. У нас увесь час ідуть дощі, гляньте, який красивий туман стоїть в долинці. Получається, що косити почав, але дійшов до половини города і почалися дощі. А зараз так виходить, що вже починає фундук достигати, потрібно горіх збирати, бо який горіх впаде на землю, зразу миші його їдять. Така от краса зараз у нас в садочку. Покажу вам горіх запилювача. Це я зірвав з трьох кущів. Плюс я з цих кущів завжди, вже десь недільки дві, рвав горіх додому. Спочатку почав рвати з ломберти червонолистої, вона саме найраніше достигає, набирається ядро. Потім запилювач. Перейшов на запилювач. От дивіться, вже на молодих саджанцях, які горішки сорту каталонського. Каталонський вже також достигає. Цим саджанцям 2 роки після посадки, були вони тут виведені відводками. Гляньте, які горішки. От така от красота. Хтось говорив там, не буду говорити хто, садоводоблогерів, що каталонський никудишній сорт, що треба на наші переходити сорта. Так, я нічого не маю проти українських, радянських селекцій фундука, але каталонський мені все одно на даний час більш подобається, ніж всі остальні, які в мене є. У мене є близько 20 сортів, але перше місце в своєму садочку я віддаю фундуку сорту каталонський. Ще хочу сказати людям, які проживають в місті, в містах, задумайтеся, По поводу того, щоб переїхати в село. Якщо є у вас можливість, продавайте свої квартири, шукайте будинки по селах і переїжджайте в села. Тому що ви в місті живете, ви їсте те, що вам дадуть. І взагалі там система така, що ви є як просто білка в колесі. І від вас нічого не впливає на навколишній, так сказати, світ. Ви є просто там потребителями. Захочуть вам дадуть сьогодні їсти в магазинах одну продукцію, завтра захочуть дадуть вам іншу продукцію і захочуть взагалі нічого не дадуть. Захочуть воду виключать, світло відключать. Ну, в селі теж так само можуть світло відключити, але в селі легше вижити. А наші міста, я висловлюю свою думку відносно даної ситуації, яка відбувається в країні, в світі. Ну, в світі трошки легше, в нас то вже взагалі, що за декілька років в містах буде дуже-дуже важко жити. Особливо простим людям, які являються обичними працівниками, так сказати, робочими, не начальниками, не владою. Так що, якщо ви чуть-чуть хоч задумувалися переїхати в село, не вагайтесь, переїжджайте, і ви переживете ці роки, які нас чекають попереду. Дякую всім за увагу, усім всього найкращого, миру і добра вам, до побачення.